Всім бажаю доброго дня. Тема уроку «Деякі види теплових двигунів». Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань, на які ви зможете дати відповідь після нашого уроку. І так, якими були перші теплові двигуни та хто їх винахідники? Які існують теплові двигуни та як вони працюють? Історія промислового застосування теплових двигунів починається з парової машини, яку створив англійський учений Джеймс Ватт у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Протягом декількох років Ватт удосконалив її конструкцію, і від тисяча сімсот сімдесят шостого року машина Ватта широко застосовується на шахтах і металургійних заводах Англії. Якраз на слайді вам представлена така парова машина Ватта. Основною частиною є парова турбіна цієї машини. Давайте запишемо <clears throat> означення парової турбіни. Парова турбіна – це тепловий двигун, у якому пара нагріта до високої температури, перебуває під високим тиском і обертає його вал. Швиденько, будь ласка, запишіть собі означення. А ми з вами давайте розглянемо принцип дії найпростішої парової турбіни. Через сопла у нас вилітають струмені пари та спрямовуються на лопаті, які у нас закрі-, закріплені у цій лопаті на, е, такому диску. У своєму чергу, е, цей диск нерухомо закріплений на валу турбіни. Під дією пари диски турбіни, а отже і вал, обертаються. Тобто пара виконує роботу, як ви вже зрозуміли. До речі, парові турбіни є незмінними тепловими двигунами у нас на теплових і атомних електростанціях. Тобто вони застосовуються на ТЕЦах і АЕС, на теплових і атомних електростанціях. А ми з вами переходимо до двигунів внутрішнього згорання. Перший придатний до використання двохтактний газовий двигун внутрішнього згорання був сконструйований французьким механіком Етьєном Лануаром у тисяча вісімсот шістдесятому році. Проте, е, винахідником двигуна внутрішнього згорання часто називають Ніколауса Отто.
Це німецький інженер, який у тисяча вісімсот шістдесят другому році розпочав виробництво і продаж якраз двохтактних двигунів. У тисяча вісімсот шістдесят шостому, у тисяча вісімсот шістдесят шостому році Отто і Ланген удосконалили, е, конструкцію двигуна Лануара, Ленуара, вибачте, що привело до зростання коефіцієнту корисної дії такого двигуна. Перший повністю успішний газовий двигун був побудований у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Він працював по так званому чотирьохтактному циклу Отто, який з тих пір став широко застосовуватись, е, в більшості двигунів внутрішнього згорання. Давайте запишемо з вами означення двигуна внутрішнього згорання. Двигун внутрішнього згорання – це тепловий двигун, в якому хімічна енергія палива, що згорає в робочій зоні, перетворюється в механічну роботу. Будь ласка, запишіть собі оза-, означення в зошити. Ми знаємо, двигуни внутрішнього згорання працюють на рідкому паливі, наприклад, бензин, газ, нафта, або на, е, горючому газі. Давайте розглянемо з вами будову найпростішого двигуна внутрішнього згорання. Так, тут маємо циліндр, у якому у нас пересувається поршень. Усередині поршня шарнірно закріплений шатун. Бачите? А шатун, в свою чергу, з'єднаний у нас, так, шатун ми казали з вами, а, в свою чергу з'єднаний з колінчатим валом. Оце він. Обертання якого, ви знаєте, забезпечує обертання тягових коліс транспортного засобу. Ну, звичайно, через там зчеплення, ви знаєте, через коробку передач. Іде це вся енергія, передається, механічна енергія передається на к-, колеса. Далі, у верхній частині циліндра є два, бачите, канали. Закриті, закриті вони клапанами. Так. Через випускний клапан, тобто цей, пальна суміш, суміш повітря з бензином або газом, е, надходить до циліндру нашого. Через випускний клапан викидаються відпрацьовані гази. І ще у нас є свічка. Це пристрій для запалювання пальної суміші за допомогою електричної іскри. Ми зараз говоримо про бензиновий двигун. Двигун внутрішнього згорання.
Давайте розглянемо цю роботу чотирьохтактного двигуна внутрішнього згорання. Окремо кожний такт. І так, перший такт – це усмоктування. Це треба записати собі, будь ласка. Поршень, як бачите, рухається вниз. У циліндрі падає тиск. У цей час відкривається, бачите, отут відкривається е, випускний клапан. І пальна суміш у нас усмоктується в циліндр. Наприкінці першого такту впускний клапан закривається. Це ви зараз бачите на цьому слайді. Це є перший такт. Запишіть собі перший такт усмоктування. І так, другий такт. Стиснення. Бачите, поршень рухається вгору і стискає пальну суміш. Коли поршень доходить до крайнього верхнього положення, проскакує у нас тут іскра, і пальна суміш займається. Обидва клапана, ви бачите, закриті в цей час. Це є другий такт стиснення. Так, рухаємося до третього такту. І так, третій такт. Робочий хід він називається. І так, розжарені гази у нас штовхають поршень, ви бачите, униз. Рух поршня передається шатуну, ну, який штовхає якраз колінчатий вал, ну і примушує його обертатися. Тобто двигун виконує корисну роботу. Наприкінці цього третього такту відкривається оцей випускний клапан. І четвертий такт. Випускання, ви бачите, запишіть собі теж. Поршень у нас рухається, ви бачите, тут вгору. І через випускну трубу виштовхує продукти згорання в атмосферу. І наприкінці четвертого такту випускний клапан закривається. Випускання відпрацьованих газів супроводжується передачею декілької, ну, деякою кількістю теплоти навколишньому середовищу, тобто довкіллю нашому. Так, з цим ми розібралися. А далі дуже цікаво. Ну, це робота, я ще раз повторюємо, ці чотири такти одразу з'єднані. Ось таким чином. Як показано на анімації, ви бачите, ми тільки що розібрали з вами кожний такт, всі ці чотири такти. І давайте з вами трошечки поговоримо, які плюси та мінуси використання теплових двигунів.
Плюси, ви розумієте, є однозначні. Це <clears throat> те, що вони на ці двигуні, двигуни, теплові двигуни поліпшують нашу роботу, так? Замінюють тяжкий труд. А мінуси, як ви зрозуміли, це забруднення нашого навколишнього середовища. І тут є ціла проблема, ви знаєте. Будь ласка, ви можете про це більш детально почитати. У вас в підручнику сторінка вісімдесят п'ять вісімдесят шість. Будь ласка, там її відкрийте і почитайте про це, про плюси і мінуси якраз використання теплових двигунів. А ми з вами давайте зараз порозв'язуємо задачі. Чи відноситься вогнепальна зброя до теплових двигунів? Давайте поміркуємо. Ну, що у нас там відбувається? Ви розумієте, що частина теплової енергії, так? Тут у нас порох там, так, запалюється. І частина теплової енергії у нас палива перетворюється в кінетичну енергію. Тобто ця пуля починає рухатись. Це зрозуміло. Тому ми можемо дійсно вважати, що ну, вогнепальна зброя належить до теплових двигунів. Тобто, як правильно дати відповідь? Сказати так, так як при пострілі частина теплової енергії палива перетворюється в кінетичну енергію тіла. Ну, наприклад, або, ну, це може бути, наприклад, там пушка, ви розумієте, або е, будь-яка вогнепальна зброя. У нас там відбувається вибух, вибух, так, і під дією е, цих е, газів у нас пуля вилітає з патрону. Це ви знаєте, я сподіваюся. Так, рухаємось далі. Чому доливати воду в радіатор перегрітого двигуна слід дуже повільно і тільки при працюючому двигуні? Давайте поміркуємо і теж дамо відповідь. Зрозуміло, це для того робиться повільно, так, щоб охолодження двигуна теж відбувалося повільно. Ну, зрозуміло, інакше через різкі механічні деформації двигун може вийти з ладу. Тобто не можна е, одразу е, дуже швидко холодну воду туди налити. Це зрозуміло. Буде гідравлічний удар, тепловий удар і так далі. Тобто двигун може вийти з ладу. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Так, рухаємось далі. Чому двигуни внутрішнього згорання не використовують в підводному човні при підводному плаванні?
Чому? Що у нас там не вистачає для цього двигуна внутрішнього згорання? Ви розумієте, що нам потрібно повітря, так? Тому при підводному плаванні для роботи двигуна внутрішнього згорання у нас буде недостатньо повітря, тому і не використовують якраз двигуни внутрішнього згорання на підводному човні. човні. Так, рухаємось далі. А в якому випадку газоподібна горюча суміш в циліндрі двигуна внутрішнього згорання має більшу внутрішню енергію на початку такту, робочий хід або його кінці? Ну, зрозуміло, можемо дати відповідь, що на початку такту робочий хід, так як температура суміші вища, ніж в кінці такту, коли вже викидається у нас. Тобто, фактично у нас відбувся вибух, і е, поршень почав рухатись вниз, ви бачите і розумієте. Тому дійсно, ще раз повторюю, на початку такту робочий хід у нас буде е, більша внутрішня енергія. Тут буде більша температура, так? Е, температура суміші тут більша. Ну і зрозуміло, ніж в кінці такту. Навіть, бачите, на анімації видно, що тут у нас червоно, тобто більш гаряче, а потім холодніше стає. Так, рухаємося далі. Під час яких тактів закриті обидва клапана, клапани в чотиритактному двигуні внутрішнього згорання. Ну і бачите, це по анімації видно, так, що у нас обидва клапани в чотиритактному двигуні внутрішнього згорання закриті під час такту стиснення і робочий хід. Тобто це другий і третій такт. Це ми проходили з вами. Чому в паровій турбіні температура відпрацьованого пару нижча, ніж температура пари, що надходить до лопаток турбіни? Зрозуміло, тому що пара, що пройшла через лопатки турбіни, віддала їм частину своєї енергії, так, внутрішньої енергії. Тому вона є і нижчою температурою. Так. Слідуюче питання. Навіщо в циліндрі дизельного двигуна, двигуна із запалюванням палива від стиснення, рідке паливо подається в розпиленому стані?
Знаєте, що в двигуні внутрішнього згорання дизельному у нас немає з вами свічки, в такому розумінні, як бензиновому. Там є свічі підігріву, але це не ті, не ті свічі, що іскри дають. Вони просто нагрівають двигун трошечки. А якраз вибух у нас відбувається за рахунок оцього стиснення дизельного пального. Ну і зрозуміло, що для збільшення поверхні контакту палива з повітрям у нас якраз і подається в дизельний двигун паливо, дизель, ви знаєте, розумієте, в розпиленому, розпиленому стані, тобто у вигляді газу такого. Тобто, щоб він краще згорав і перемішувався з повітрям. Правильна відповідь на це питання. І пишемо домашнє завдання. Опрацювати нам треба шістнадцятий-сімнадцятий параграфи, вивчити означення і виконати завдання на всеосвіті. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення, гарного дня, тримаємось разом. Бажаю успіхів!